Всім привіт! Я рада вас вітати цього недільного дня. І сьогодні мені захотілося показати вам свій макіяж, який я зробила вже десь 4 години тому. Вже побувала на вулиці, погуляла з дитиною, з родиною. Настрій у мене зранку був такий собі, і я вирішила, чого б його трошечки не покращити завдяки яскравим барвам. Як ви бачите, акцентом у моєму макіяжі є очі, є тіні, але про все по порядку. А зараз трохи одразу хочу скоригувати макіяж блиском для губ, який і був спочатку на моїх губах, але вже трошечки зійшов. Це Pink Ballerina. Це блиск на всі часи. Мені здається, підходить всім. Дуже класний. В якості тону для обличчя в мене сьогодні тональний CC крем, але не в звичному для вас відтінку середньому, а у відтінку Very Light, тобто найсвітліший відтінок. А далі поверх CC крему я наносила шовковисту пудру мінеральну у відтінку Light Medium Ivory. Ви бачите, що тон, мені здається, дуже гарно мені підійшов, що немає різниці між кольором шкіри на шиї та обличчям, тому лайкаємо. Далі брови. Брови сьогодні у мене оформлені тінтом, гель-тінтом у відтінку Dark Brunette. Так, тепер перейдемо безпосередньо до макіяжу очей. Сьогодні я експериментувала з новими рідкими сяючими тінями, які нещодавно вийшли у продаж, надійшли у продаж. Спочатку я наносила як базу відтінок мінеральних тіней Біскотті. Отакий от вершковий відтінок. Далі я наносила трошечки тіни у відтінку Rose собі на руку. І звідси брала і отак от розташовувала на повіку. Я хотіла, щоб цей ефект мерехтливий був ну, таким помірно помітним, оскільки сьогодні вихідний день, я йшла на звичайну прогулянку, тому не хотіла, щоб це було якось занадто. Далі на оцей лінію росту вій я трошечки нанесла іншого відтінку Sparkling, зовсім-зовсім трошечки, а також на внутрішні куточки ока. Цей відтінок дуже гарно підсвітив очі, надав ще більше виразності макіяжу. Ви бачите, зараз дуже класне сяєння. І зовсім-зовсім трошечки потрібно цього відтінку. Так, Щоб трохи скоригувати межі тіней, які я наносила, я використовувала оцю палеточку тіней, а саме відтінок Iconic Pink, щоб трошечки отут сформувати більш чітко межі тіней по орбіталі. Далі, і так само цей відтінок я використовувала трошечки на нижній повіці, щоб зробити більш відкритий погляд, більш такий рожево наповнений. Я використовую цю техніку не часто, але от сьогодні мені захотілося ще подовжити цю гарну таку глибоку рожевість ще і сюди. Що ще було в моєму макіяжі? Зараз згадаю. Макіяж губ у мене був виконаний олівцем у відтінку Light Nude. Трошечки я окреслила межі губ і на губи так само безпосередньо нанесла цей олівець. Універсальний, потрібен також усім. Розтушувала і вже поверх олівця я наносила блиск для губ, про який я вам вже розповіла. Pink Ballerina. Вийшов такий гарний макіяж. Стоп, а туш? Туш для вій. І також була отака туш з ефектом подовження. Вона має таку спеціальну вигнуту щіточку, подивіться, силіконову. Я сьогодні по більшій частині наносила туш не отак, а саме перевернувши щіточку, так краще в мене захоплювалися, <laughs> чіплялися вії. І в такому макіяжі, мені здається, з такими яскравими тінями потрібно гарно профарбовувати вії, щоб вони були профарбовані саме від коріння зросту вій. Вії вийшли дійсно гарні і подовжені, і в той же час природній вигляд мають. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей макіяж, чи сподобалась вам ця така нова манера.
Ой, какая елка!
Можливо, я буду робити таку рубрику частіше.
Это моя елка. Это моя елка.
Ні, це мамина. Бажаю вам гарного продовження дня і до побачення!